Свічка, свічка, сяй, казка в гості завітай.
Позолотила осінь берізку. Заблистала вона, засяяла. Хто не пройде, кожен берізкою милується. От би мені таку ковдру, теплу, як сонечко, сказала мишка, дивлячись на жовте листячко. Ось, візьми, відповіла берізка і скинула їй листочок. Зраділа мишка, схопила листочок і понесла до нірки. Побачив грибок, як мишка листочок понесла в нірку, і промовив: а до мого капелюшка отаку золоту пір'їнку. Ось тобі золота пір'їнка, скинула берізка ще один листочок. Приліпив його грибок до капелюшка і не дихає від радощів. І мені б трохи листячка, попрохав їжачок. Гойднула берізка гілками, аж листочки на землю струсила. Покачався на них їжачок, начепив листя на колючки і золотою кулькою покотився додому. А тут ялинка чепуруха зітхає. От якби моїй зеленій сукні розкидати твоє золоте листячко, не було б на світі дерева ошатнішого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені не жаль, сказала берізка і все своє листячко на ялиночку струсила. Глянь, а сама ні з чим лишилася, все до останнього листочка роздарувала. Засумувала тоді берізка, де моя золота краса? І тут подув вітерець.
І каже: Не журись, берізонько, прийде весна, подарує тобі нове вбрання, не журись. Гойдалася берізка, слухала ласкаві вітрові слова та й заснула, на цілу зиму заснула. З того часу так і повелося, як тільки подарує берізка своє листя, то й засинає вона на всю зиму, щоб скоріше весни дочекатися.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.